Нагородження військових у Сумах таки, ймовірно, було. Це фактично визнав голова ОВА Володимир Артюх. У коментарі Суспільному очільник військової адміністрації сказав, на нагородження його запросили.
Ворог наніс ракетний удар по центру міста. Постраждало декілька.
Скандал довкола очільника Сумщини виник два дні тому, коли росіяни поцілили «Іскандером» по центру Сум. Мер Конотопа різко звернувся до Артюха, вимагав, аби той подав у відставку, погрожував розкрити всі деталі події і наголошував на недбалості посадовця, який, цитую, зібрав хлопців-героїв, аби вручити їм медалі та грамоти у конгрес-центрі Сумського університету. У своїх відеозверненнях мер Конотопа зазначив, що військові не постраждали, оскільки були в укритті. Утім, чи було шикування військових, ані офіційного підтвердження, ані спростування поки не було. Після цих заяв голова Офісу президента Андрій Єрмак закликав не піаритися на трагедії. Дрони із написом «За Суми» цієї ночі атакували російську Курщину. Місцеві пабліки поширюють фотографії та відео, пишуть, що нібито збили понад сто безпілотників. Офіційних підтверджень від українського командування, що це були за дрони, наразі немає. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав, що уночі невідомі безпілотники рознесли російський склад боєприпасів. Телеграм нашого колеги Андрія Цаплієнка згадує чотириста сорок восьму ракетну бригаду у селі Клюква на Курщині. Саме звідти летіли «Іскандери» на Суми, у результаті чого загинули тридцять п'ять людей. У самому Курську пролунало три десятки вибухів. У кількох житлових будинках у результаті роботи РЕБ зайнялися пожежі. Росіяни говорять, що загинула літня жінка та є поранені, потрощені і одинадцять машин.